Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
У Кропивницькому повінчали подружжя переселенців з Херсону Павла та Аллу Макарових. Вони 23 роки разом. Місяць тому переїхали в Кропивницький. У рідному місті повінчатись не могли через окупацію.
Щасливі. Щасливі, як в перший раз 23 роки тому. Зараз війна, страшно, дуже страшно. Ви самі знаєте, що зараз відбувається в Херсоні. Нам <clears throat> прийшлось поїхати, тому що в будинок прилетіло і там дуже сильно гинуть люди. Херсон руйнують, дуже сильно руйнують. І це рішення було прийняте тут, тому що я хочу бути з ними там. І тут, і там. На все життя, довге чи коротке, яке воно буде.
Подружжя має двох доньок.
Я відчувала радість та любов. Що можна ще відчувати, коли бачиш такий вогник у очах, як у моїх батьків?
Я дуже щаслива, що мої батьки взяли шлюб перед Богом. Сьогодні це все відбулося отак, дуже тепло, дуже по-родинному. І для мене це була велика честь бути свідком цього дійства і засвідчити, що батьки взяли шлюб.
Родина Макарових переїхала в Кропивницький за місяць після звільнення Херсона, бо снаряд вдарив у квартиру поверхом вище. Живуть в обласному соціальному центрі матері і дитини.
Ми дізнались випадково, що ця родина хотіли повінчатись у священника, з яким ми теж маємо партнерські стосунки. І в п'ятницю зовсім випадково відбулася ця зустріч в стінах нашого закладу. І недовго думаючи, не відкладаючи на потім, ми вирішили, що вінчання буде. Священник з Херсону, сім'я з Херсону, а зустрілись вони у нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вінчав пару настоятель Херсонського Свято-Покровського храму Сергій Чудинович. З кінця липня він влаштовує богослужіння для переселенців у Кропивницькому.
Херсонська церква Покрови Пресвятої Богородиці через цю війну розлетілася по всьому світу. Я після полону опинився в Кропивницькому, почав служити службу для тих людей, які тут знаходилися. Разом з тим ми служили в Одесі, у нас там є відгалуження своєї нашої громади 15 чоловік, в Кривому Розі там кілька чоловік, і по всьому світу. Для них існує церква онлайн. Ми свою громаду зберегли. Незважаючи на війну, на відсутність храму, на відсутність приміщень.
Після перемоги України родина хоче повернутися в Херсон.
А до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знову лунає українська пісня.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.